Моє вітання сьогодні гість студії кандидат на пост президента України Петро Порошенко. Вітаю вас.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Звичайно, будемо говорити про вибори, які вже цієї неділі відбудуться в Україні. Як вважаєте, чи пройдуть вони спокійно в цілому і що слід зробити для того, аби вони були прозорими?
Знаєте, в мене зараз завершується вже виборчий тур по всій країні, і кількість людей, з якими я зустрівся очі в очі, стрімко наближається до мільйона. І я можу сказати, що і твердо переконаний в тому, що всі люди бажають виборів і будуть брати в них дуже активну участь. Є окремі, які хочуть зірвати ці вибори. В першу чергу це є агресор, який сьогодні фактично веде війну проти України, і бандити-сепаратисти, які не зацікавлені в тому, щоб нарешті в країні був завершений хаос, безлад, війна, щоб в країні встановився мир. Бо тільки сильна влада і легітимний президент, причому я хочу нагадати, що це не лише президент, а верховний головнокомандувач, здатен зупинити війну, здатен побудувати такі стосунки довіри з мешканцями Сходу, з мешканцями Донбасу, які такі стосунки гарантії безпеки, які продемонструють, що їм нічого не загрожує, і разом, об'єднавшися, прибрати озброєних вулиць, в першу чергу з вулиць Донбасу, але не менш актуально з вулиць, з усіх українських вулиць. Бо мир і спокій – це те, що сьогодні конче потребує країна. Ми бачимо вже зараз дуже позитивні явища, які відбулися за ці два місяці. Україна стала, в тому числі дякуючи війні, набагато згуртованіша. І коли ти під'їжджаєш там по Харкову, по Запоріжжю, по Дніпру, по Сумах, кількість українських прапорів зашкалює. Причому це не просто там на державних будинках, а у вікнах, на балконах, прапорці на машинах, кульки повітряні. Величезна кількість і спроби поспілкуватися російською мовою викликають відторгнення. Друзі, про що ви кажете? Ми є Україна. І я просто тішуся тим, що я побачив. І я хочу сказати, що ми не дамо зірвати ці вибори. Незважаючи на те, що вже зараз за це платиться дуже висока ціна. Хочу сказати, що в мене вчора був вкрадений керівник мого сумського штабу. Просто на вулиці. Під'їхав Фольксваген, четверо хлопців, закинули його в машину, скрутили руки, він зник, і на час нашого ефіру мені невідома його доля, хоча ми займаємося зараз дуже ефективно пошуками. Залучений міністр внутрішніх справ, ми з ним на постійному контакті, все. І ну, ми все зробимо для того, щоб врятувати. У мене в заручниках опинилося два голови окружних виборчих комісій на Луганщині.
які представляють мене. В мене був розстріляний позавчора моя довірена особа в Макіївці. І незважаючи на важке поранення в ногу, роздроблена кість, незважаючи на те, що бейсбольними бітами йому перебили ніс, ребра, за три дні його перевели вже зараз з реанімації, і він, ну, уявіть собі стан людини, коли він надзвичайно рішуче налаштований для того, щоб не пізніше п'ятниці поїхати і продемонструвати цим бандитам, що Донецьк їх не боїться, і що ми зробимо все, щоб люди мали право проголосувати. Уявіть собі, якщо це такою високою кров'ю дається на Донбасі, в Донецьку, в Луганську, якщо таку ціну платять в Сумах, ми просто зобов'язані в Черкасах прийти і проголосувати, тому що лише ваш голос сьогодні легітимізує вибори. Лише висока явка сьогодні дозволить зняти будь-які питання, які продемонструють всьому світу. В Україні вільне волевиявлення громадян гарантоване, і народ має право обирати президента.
Окрім санкцій від Сходу, від Заходу, перепрошую, ми, в принципі, не дочекалися нічого, крім там реакції. Як все ж зупинити агресора і як об'єднати Схід і Захід, що нині має робити влада в першу чергу?
Перше, що я почав, це завоювати довіру людей, гарантувати безпеку, гарантувати захист прав, прав всіх, починаючи від права спілкуватися тою мовою, яку комфортно, і закінчуючи право на роботу, на достойну заробітну платню, на безпеку і на все таке інше. Без того, що люди, які проживають на Донбасі, не відчують, що в країні з'явилася влада, що влада здатна їх захистити і влада про них піклується, буде дуже важко. З іншого боку, ми маємо унеможливити вплив іншої держави. Має бути перекритий кордон, кордон, через яких постійно йдуть зброя, наркотики, найманці і гроші. І сьогодні збираються ми розробити надзвичайно рішучі заходи про відновлення безпеки на україно-російському кордоні. Бо зараз там лише просто контрольно-слідова полоса. Ми завезли туди пальне, ми забезпечили технікою для того, щоб були зроблені інженерні споруди, протитанкові рви, які сьогодні зможуть перекрити за межами пунктів пропуску, так би мовити, прозорість україно-російського кордону. І коли ми закриємо постачання терористів з боку Російської Федерації, коли ми зможемо ефективно проводити дії нашими під, збройними підрозділами під час антитерористичної операції, коли ми забезпечимо єдність і соборність України зсередині і дуже жорстку координацію дій наших міжнародних партнерів, а сьогодні це вже була і перша, і друга, і е, фактично третя хвиля санкцій, за яку Росія дуже високу ціну платить за свою кримську авантюру і за те, що відбувається зараз на Сході. Гроші тікають з Росії. Прямі іноземні інвестиції втік їх дорівнює вже двохсот мільярдів доларів. Падає курс вже на двадцять відсотків впав. Це в Росії з її енергетичним, нафтовим і газовим потенціалом. Сьогодні економіка Росії скотилася в рецесію. І я думаю, що це лише початок.
Почула вашу відповідь і маємо останні дані соціологічних центрів, зокрема рейтингу та соцису. Там йдеться про те, що вас підтримує майже п'ятдесят чотири відсотки від тих, хто визначився і йде на вибори. Ваша найближча конкурентка відстає у кілька разів, отож маєте шанси перемогти у першому турі?
Ви знаєте, ну, я думаю, що коментувати дані соціологічних досліджень мають соціологи, <laughs> не я. Но я хочу подякувати кожному, подякувати кожному, хто сьогодні підтримує не лише мою кандидатуру, а підтримує встановлення миру, забезпечення нарешті, щоб ми завершили той період хаосу і безвладдя. Насправді народ вже втомився від безвладдя, від того, що е, у нас, на жаль, після революції вже пройшло майже сто днів, вже майже три місяці, і ситуація не налагоджується. Ми маємо рішуче боротися з партійними квотами по розподілу владних посад. В країні має нарешті з'явитися верховний головнокомандувач. Ми маємо нарешті рішуче продемонструвати кроки по боротьбі з корупцією. Маємо нарешті почати модернізувати економіку і створювати робочі місця. Все це можливо лише коли буде обраний президент. І, ну, звичайно, що в країні вперше за всю її історію з'явився шанс обрати президента в першому турі. Це означає, що вже, ну, уявіть собі, просто через п'ять-шість днів країна буде мати реально всю повноту державної влади, сформовану одразу ж всю вертикаль. Якщо цього не відбудеться, то ще три тижні за, на другий тур, ще чотири тижні на судові оскарження, потім ще тиждень на інаугурацію, потім чекати, поки Верховна Рада повернеться з канікул. Я переконаний, що ми в цих умовах цієї розкоші просто не маємо. Скільки ще життів буде віддано на Сході із дестабілізації ситуації, причому як українських воїнів, так і громадянського цивільного населення, скільки е, буде зупинено виробництво підприємств, який буде позначка курсу в умовах відсутності влади, яку ціну за це заплатять українські громадяни. Ну і врешті-решт і ваші кошти, кошти бюджету, бо сьогодні міністр фінансів Шлапак оприлюднив, що лише кошти другого туру будуть коштувати далеко за півмільярда гривень. А це є зброя української армії, це є сучасні е, нові комплекси, які дозволяють сьогодні мати обутого, одітого, добре озброєного, з високою патріотичним вишколом українського солдата.
Отож лише у першому турі.
Питання по Верховній Раді. Якщо ви станете президентом, які будуть ваші перші кроки і як ви вважаєте, чи доцільно проводити вибори?
Очевидно, бо на сьогоднішній день Верховна Рада втратила головну свою функцію – представницьку. Після тих злочинів, які здійснили е, депутати окремі від партії регіонів і комуністів, які руками голосували за кроваву диктатуру, уявіть собі, що лише після голосування шістнадцятого січня більше двох тисяч осіб було безневинно кинуто за грати. Саме це викинуло енергію українського Майдана, і проти них була застосована вогнепальна зброя. Я вже не кажу про те, що сто п'ять наших бойових побратимів Небесна Сотня віддали своє життя. Лише тому, що хтось із депутатів дозволив себе поводити таким чином по відношенню до країни. Друга позиція – це є рівень представництва на Сході. От подивіться, що величезні два регіони, Донецьк і Луганськ, фактично опинилися без депутатів, бо депутати, які там обрані, бояться заїжджати на територію своїх округів. Їх народ не приймає. Вони їх вважають зрадниками, так само, як і вважають зрадником Януковича, який очолював їх партію. Таке саме ставлення і до депутатів-комуністів. Тому, якщо ти маєш кризу, в тому числі парламентську кризу, яка проявляється в тому, в тому числі, що ми не маємо в парламенті зараз коаліції, дуже важко проходять закони, що в умовах війни країна залишається некерованою в сенсі законодавчої творчості, законодавчої роботи депутатів. Який вихід залишається? Будь-який, під час будь-якої кризи. Єдина відповідь – це вибори. І дострокові вибори народних депутатів, коли народ може обрати нових своїх представників, з якими будемо займатися модернізацією країни, це єдиний можливий шлях. І скрізь на виступах, коли я піднімаю це питання, люди плескають. Це викликає найбільше оплески.
Дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами у програмі «Контакт» гість студії кандидат на пост президента України Петро Порошенко. Щодо місцевого самоврядування, яка ваша думка, чи потрібні обласні адміністрації, власне, які функції вони повинні виконувати?
Ви знаєте, ключова е, квінтесенція моєї президентської кампанії – це децентралізація влади. Всі двадцять три роки влада тасувалася як та погана колода між президентом, урядом і парламентом. До людей реальні владні повноваження не доходили. На сьогоднішній день ключова новизна в тому, що ми збираємося делегувати владу громадам. Є територіальна громада. Депутат громади дуже близький до громадянина. Це той, з якого він може спитати стосовно ефективності використання грошей і закінчуючи, якою мовою спілкуватися, чи які пісні співати, чи кому пам'ятники ставити, чи яким чином наповнювати культурне життя міста. І таким чином децентралізація влади вперше в історії України, яка буде зроблена, до речі, за польським зразком, який вважається найбільш вдалою для цієї частини світу і який надає надзвичайно високі переваги, в першу чергу, громадянам.
Ми вже провели дуже ретельні консультації з нашими польськими партнерами і колегами. Ви знаєте, що минулого тижня я був на, з візитом, зустрічався з президентом Польщі Коморовським, з прем'єром Польщі Туском і домовилися, що безкоштовно за рахунок коштів Республіки Польща, за рахунок коштів Європейського Союзу і з країн-членів Євросоюзу у нас буде презентована модель реформування і децентралізації влади, які наділить країну, територіальні громади реальним повноваженням. В тому числі люди, які... У нас більше не будуть парашутістів у вигляді голів райдержадміністрації, які будуть призначатися з Києва. Ми маємо перейти до механізму, коли громада буде обира... через депутатів буде обирати виконком і буде обирати голову виконкому. І це буде місцевий мешканець, який буде відповідати перед громадою. Це буде різке підвищення відповідальності і різке підвищення можливості і прав. Але при цьому і президентська влада буде залишатися дуже сильною у вигляді префектів, для того, щоб мала нести дві функції. Функція перша, щоб вони не порушили Конституцію і не кололи державу. Не дай Господь, якийсь район захоче вийти з складу України, президент буде мати можливість і поставити його на місце. Друга позиція – це те, якщо депутати продовжать займатися раковою пухлиною України корупцією. І тоді у президента теж буде можливість у випадку доведеного судом факту корупції, колективного корупційного рішення депутатів, які пройде всі інстанції, або порушення законів чи Конституції, у президента буде право розпустити цю раду, звернутися до громади і попросити: друзі, не помиляйтеся більше, оберите нових, які будуть вас представляти, які зможуть вдосконалювати регіони.
Заговорили вже про корупцію. Це один з пунктів вашої програми «Жити по-новому». Як, власне, будете боротися з корупціонерами в Україні?
Ви знаєте, коли мене питають про мою програму, дуже легко відповідати, бо угода про асоціацію, до написання я доклав е, власних зусиль, я одним є одним із авторів угоди про асоціацію, причому як політичної, так і економічної її частини. І от якщо ви візьмете політичну частину, то приблизно тридцять відсотків цієї угоди це є присвячено боротьбі з корупцією. Це є і запровадження електронного урядування, коли чиновник просто не має доступу до заявника. Це є і різке зменшення функцій державної влади. Тобто у нас через дерегуляцію нікому не буде потреба більше звертатися до органів влади з питань тих чи інших дозволів. Питання державних закупівель, тільки електронні, тільки прозорі, з дуже ретельним механізмом контролю. Питання кардинальної зміни функцій органів державної влади з абсолютно твердими антикорупційними експертними позиціями. Бо перше, з чим я почав, ну, остання зустріч з Ангелою Меркель, яка також відбулася на минулому тижні, я казав, в першу чергу нам не потрібні ваші гроші.
Нам потрібні ваші експерти і ваші радники, які дозволять сьогодні продемонструвати всьому світові рішучість дій української нової влади по боротьбі з корупцією. Нульову толерантність до корупції. І лише після цього, коли інвестор буде переконаний, що це так відбудеться, можуть заходити гроші. Е, частину, значну частину в реформуванні буде складати і побудова верховенства права, незалежної судової гілки влади, де людина зможе знайти захист порушених своїх прав, причому як від бандитів-рейдерів, так і від держави. І сьогодні ми також будемо використовувати досвід Європейського Союзу, залучати їх до консультацій. Чітко буде побудована нова система судової влади, абсолютно незалежна гілка, яка зможе відіграти свою надзвичайно важливу роль в побудові європейського суспільства. І решта позицій, починаючи від запровадження <clears throat> нових стандартів в освіті, науки чи охороні здоров'я, запровадження нових форм, які, бо з тою системою охорони здоров'я, яка зараз країна, нація просто хворіє і старіє, вона просто не виживе. І завершуючи там дуже рішучими кроками щодо реформування правоохоронних органів. Бо на сьогоднішній день вони просто перестали виконувати свою функцію і також потребують кардиналь, кард, кардинального оновлення.
Втратили будь-яку довіру від населення.
Особливо це відбулося, стало очевидним після тих подій, що відбулися на Сході. Але зараз, в умовах війни, все-таки першим пріоритетом держави має бути безпека, має бути мир, має бути фінансування Збройних сил, сильна і надійна армія. Бо якщо ми себе не захистимо, якщо зараз українська армія не отримає не лише фінансову, народну підтримку, якщо кожен не буде підтримувати армію своїми діями, от поруч з вами є, ну не знаю, там родина, яка відправила сьогодні на ці військові дії свого сина, чоловіка чи батька, знайдіть можливість, підтримайте її. Це, це саме те, що сьогодні потребує країна. Це буде першим пріоритетом і в моїй президентській діяльності.
Якщо можна коротенько про вашу черкаську команду, йдуть ваші партнери до міської ради. Що це, власне, за люди і, можливо, які критерії були їх відбору?
Я несу відповідальність за кожного з цих людей. Я переконаний, що це найкращим чином буде представляти Черкаси в умовах уже реалізації комплекції децентралізації влади. Принцип «краще працюєш, краще живеш», принцип, який дозволить сьогодні залучати до міста Черкаси нові інвестиції, які дозволять скинути зашморг корупції, які раніше, як тільки ти починаєш тут робити щось, до тебе вишукувалась довжелезна черга корупціонерів, починаючи від міліціянтів, податківців, ес бе ушників, прокурорських, е, не знаю, пожежних, санепідстанцій, інспекції охорони праці, екологічної інспекції. От від всіх-всіх ракових пухлин моя черкаська команда, я впевнений в тому, що вона здатна сьогодні, має дуже високий професійний рівень, дуже високі моральні якості і здатна захистити місто. Здатна побудувати в місті такий клімат, який дозволить сьогодні різко підняти наповнення бюджету і різко підвищити захист Людей, черкащан, які сьогодні конче цього потребують. Край має фантастичний потенціал, який досі не використаний. І е, десятий номер в виборчому бюлетені, партія «Солідарність», яка представляє мою команду, я закликаю той, хто довіряє мені і бажає е, добра і розвитку Черкасам, проголосувати за цю команду.
Дякую за відповідь. І маємо буквально півхвилини для того, аби ви звернулися до свого черкаського глядача, до свого виборця. Будь ласка.
Ну, по-перше, я дуже люблю Черкаси, бо насправді це є душа України, це є місце народження Великого Кобзаря. І я впевнений в тому, що явка на виборах в Черкасах буде зразковою, дуже високою. Ми роз, ми розуміємо, наскільки зараз це важливо для держави. І що ми не помилимося і дамо можливість уже в першому турі мати Україні президента і місту Черкаси надійну, потужну і професійну команду. Я впевнений, все буде добре. Буде мир, буде спокій, подолаємо розруху, подолаємо безлад, подолаємо війну, якщо будемо разом двадцять п'ятого травня. До зустрічі на виборчих дільницях.
Дякую вам за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами був Петро Порошенко, кандидат на пост президента України. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. До побачення.
Спасибі.